Радий бути у вас, всіх бачити присутніми. А, і знаєте, ну дійсно свято і най, найвеличніше свято за всю історію. І знаєте, як би там не було, як би хто в світі не казав, не відносився, різні релігії, але все рівно не забуваємо, брати і сестри, що е, зараз дві тисячі двадцять третій рік від Різдва Христового. І ми вже очікуємо двадцять четвертий через тиждень. Да? Тобто ніяка інша релігія не могла вплинути так, як вплинув Ісус Христос. І ну, не, не забуваємо, що всі релігії, як би вони не відносилися до Нового року, євреї по-своєму святкують, хтось там в Китаї ще по-своєму, але дві тисячі двадцять третій рік від Різдва Христового. Тому ну, радіємо цьому святові. І знаєте, я хочу саме от про свято казати, про Ісуса Христа, про день народження, деякі такі аспекти, кудись так зануритися а, і ну, дещо так підняти. Знаєте, ну, перше буде це євреям, давайте прочитаємо. Це перший розділ і перший віршик. Багаторазово і багатьма способами, я читаю з, е, не з Огієнка, а з Хоменка, католицький переклад. Багаторазово і багатьма способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків. За останніх же оцих днів Він говорив до нас через Сина, якого зробив спадкоємцем усього і яким створив віки. І знаєте, в іншому перекладі це світ, світ, створив світ. А в англійському там worlds стоїть слово, тобто це світи, мири, тобто створив. Тобто Бог через Ісуса Христа створив цей весь світ, ну, своїм словом. І це ми ще прочитаємо Євангеліє від Івана, перший розділ. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. Тобто це про Ісуса говориться. З Богом було воно споконвіку. Ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і не обгорнула його темрява. І дивіться, чотирнадцятий віршик. Я колись десь на початку, тільки як увірував, перший раз, коли прочитав цей віршик, це повністю, знаєте, ну, все життя моє перевернулося, коли я зрозумів, про що тут говориться. І слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого. І оцей перший, перші слова, і слово стало тілом. Слово стало тілом. Тобто це, знаєте, ну, неймовірна подія в світі, що дух, слово, воно стало на якийсь обмежений час, ну, людиною. Тобто Бог став людиною. І оце, знаєте, розуміння цього, воно все змінює. Ми відрізняємося від всіх релігій саме цим. Тобто в усіх релігіях приходили якісь Люди, якісь пророки, якісь там вчителя, якось себе там, ну, називали, про щось заявляли, але ніде сам Бог не приходив на землю і не ставав людиною. Тобто, от знаєте, розуміння от саме цього, воно перевертає все в житті. Тобто, от саме в моєму житті так було на самому початку християнства. Знаєте, спочатку мені здавалося, що це, ну, більш релігія, що це більш якісь правила. Но потім, коли читаючи Євангелія, я дійшов до цього чотирнадцятого віршика, і слово стало тілом. А далі, дивіться, в вісімнадцятому віршику ще так написано: ніхто й ніколи Бога не бачив. Ніхто й ніколи Бога не бачив. Єдинородний син, що в отцевому лоні, він об'явив. І в грецькому в оригіналі там стоїть моногенес теос. Воно пере, пере, перекладається як однороджений Бог. Тобто це саме Бог був. Це, знаєте, інші релігії кажуть, ні, це пророк, це якийсь вчитель. Ні, це сам Бог. Він залишив славу неба і прийшов саме сюди до людей. І знаєте, от можна на, на цю тему отак от порозмірковувати. От уявіть собі, що ви ж щось створили, якихось мікробів. От, ну, реально ми, як в порівнянні з Богом, ми як мікроби. Якихось мікробів. І в порівнянні з нашим життям, там сімдесят, вісімдесят, дев'яносто буває років, ці мікроби живуть там, ну хай, знаєте, там три дні. І от уявіть собі, що ви залишаєте от своє життя, от комфортне, з дітками, в родинах, у себе в теплому зараз будинку, квартирі, і ви йдете от туди в якесь таке, от, знаєте, обмежене життя. Тобто Бог був не обмежений нічим, ні часом, ні тілом. І ви стаєте от тим мікробіком, щоб їм щось донести, а їхнього життя тільки там на тій, ну, землі, яку ви створили там три дні. От уявляєте собі, і ви відчуваєте, як вони, все це тіло, як воно там, ну, холодно йому, як воно хворіє, наготу цього тіла, ну все, знаєте, і все це Христос пройшов все, крім гріха. Тобто все, що ми, люди, проходимо в тілі, Він все це пройшов. Він і плакав, коли помила, помирав е, Лазар, йому було боляче, він е, відчував спрагу, коли їжі не, там, коли він постився, він теж відчував дискомфорт, тобто різний дискомфорт, десь холодно йому, десь жарко йому було в тому Ізраїлі. От уявляєте, цей Бог, який десь, ну, в такому неприступному світлі, який є духом, став, став оцим от тілом. Став, ну, е, жив в тілі, скажімо, став людиною. І далі будемо читати е, Євреям, теж це буде другий віршик, шостий вірш. Е, Бо десь хтось засвідчив, кажучи, що таке людина, що ти про неї пам'ятаєш, або син людський, що ти навідуєшся до нього. От, брати і сестри, дивіться, людина в порівнянні з Богом, вона от як з нами в порівнянні якийсь мікроб, якась камаха маленька. І Бог про неї піклується, про неї думає. І написано, що що людина, що ти про неї пам'ятаєш. Він, він про неї пам'ятає, він до неї навідується, він до неї говорить. І тут на початку написано, що багаторазово і багатьма способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків. А в останні, в останні ті дні, дві тисячі років назад, він казав через сина. І що саме він хотів казати, ну, що саме він хотів сказати через сина? І далі будемо читати дев'ятий ще віршик в цьому ж другому розділі. А бачимо Ісуса, який за те, що перетерпів смерть, увінчений славою і честю, який на малу хвилину був нижче від ангелів, щоб благодаттю Божою зазнати за всіх смерть. Тобто, уявіть собі, він ще був на якусь малу хвилину, він ще був нижчим за ангелів. Уявіть собі, щоб ви стали, ну, захотіли принести спасіння тим мікробам, про які я кажу, і стали ще нижче свого якогось творіння. Тобто, ну, взагалі настільки були приниженими. Ну, от уявляєте, він навіть, ангели – це теж е, творіння, тільки духовне творіння. І Ісус, написано, ще, ще став нижче, ніж оці ангели. Тобто я коли про це от розмірковую, знаєте, я плачу, у мене навертаються сльози. Дивіться, він вибрав сам народитися в яслях. Що би ви собі вибрали? От якби ви собі вибрали кудись, от, ну, піти от туди, от, до тих мікробів, де б ви вибрали собі народитися? Ну, навряд чи в яслях. Хто бував в селі, хто виріс в селі, хто щось тримав, якихось там, знаєте, козочок, кроликів, курочок, той ну, приблизно розуміє, що таке яслі. Що таке? Там запах стоїть саме перше. Тобто там живуть якісь тварини, там є якась солома, знаєте, і ось там Бог вибрав собі, щоб його син там народився. От уявляєте собі, наскільки от треба, ну чому він не вибрав народитися у родині первосвященника чи якогось благочестивого царя, там, да, тобто як Давід, наприклад, такий. Чому? Чому він саме так? Тобто наскільки от, ну, смиренний наш Бог, наскільки смиренний наш Ісус. Ну це просто, коли от розмірковуєш, що він зробив для нас. І він це зробив тільки одна була причина, тому що людина не могла спастися. Тобто Бог дав заповідь. Ну, по-перше, людину Бог створив по своєму образу і по подобі. Тобто людина мала вічне життя, людина не мала би померти. Якби вона не згрішила, не приступила заповідь, вона би жила би вічно. Так Бог створив. Ми би не померли. Адам з Євою би не померли. І наступні покоління, які би народжувалися, ніхто би ніколи би не вмер. Але як тільки вони переступили заповідь, зробили гріх, сразу прийшла смерть. Тобто сразу прийшла смерть. І е, далі, щоб було прощення, е, ну, коли людина згрішала, щоб отримати прощення від Бога, треба було, щоб хтось помер. І Бог дав оцю заповідь, щоб приносили в жертву різних тварин. І жертва була, знаєте, як дар такий був Богу від, ну, свого щирого серця, так і жертва за гріх. Тобто людина робила якийсь гріх, і треба було, щоб, ну, по-справедливому, кара за гріх – це смерть, і треба, щоб хтось вмирав. І ось була така, якби, заповідь, щоб приносили тварин. В основному це були вівці такі, знаєте, вони такі добрі істоти, їх коли навіть ріжуть, хто ще в селі бачив чи чув, коли ріжуть будь-яку тварину, вона оре, верещить, особливо коли там свиню, вона просто, її дуже складно. А от вівця її коли ріжуть, вона мовчить. Вона повністю, ну, смиренна, вона, знаєте, її просто, ну, вбивають, і вона, ну, ніяк не, майже не реагує. От, от такий прообраз Ісуса Христа, от такий от прообраз. І дивіться, цих тварин проливалися крові, ну, тисячі, мільйони цих тварин за декілька тисяч років, а людина не могла стати досконалою, не могла стати, знаєте, перестати грішити. Вона далі продовжувала і продовжувала. І сам Бог вирішив прийти на землю. І ще один аспект, брати і сестри, дивіться, щоб ми розуміли, наскільки, ну, людство грішне, що настільки було багато гріха і беззаконня, що Бог не витримав. І Він просто сказав, я знищу всіх. І тільки одна родина спаслась. Родина Ноя спаслася. Все людство повністю було знищено. Настільки, знаєте, Богу неприємно оце все, ну, Він створив, а людство, воно просто все перевернуло, все так, знаєте, ну, якби зроби, зіпсувало, отак от воно все зробило. І знаєте, і Бог дав оцю от заповідь, ну, спочатку, щоб приносили в жертву цих тварин. І, ну, все рівно не могла людина стати досконалою. І самому Христу прийшлося прийти сюди на землю і стати цією жертвою. Він був тією Пасхою. Знаєте, Пасха – це прообраз, коли люди виходили, євреї виходили з рабства, ну, Єгипта. Це сьогодні в Новому Заповіті це як гріховне рабство. І Христос, Він був тою Пасхою, Він був закланий за нас, за наші гріхи. І читаємо далі. Читаємо далі. Ем.
Ще, знаєте, одне місце, яке мене теж, як е, е, Євангелія від Івана, оцей перший розділ, чотирнадцятий, вісімнадцятий віршики, мене так, знаєте, ну дуже, колись на самому початку християнства, вони мене дуже так, знаєте, ну як така трансформація відбулася, ну, відносно того, що було в цьому світі, що, що Бог зробив. І ще ми, знаєте, де знаходимо, це буде перше Тимофію, третій розділ, шістнадцятий віршик. І тут так написано: і без жодних заперечень, велика таємниця благочестя, Бог з'явився в тілі. І знаєте, в різних перекладах є написано «Христос з'явився в тілі», але в оригіналі, в англійському написано саме «Бог з'явився в тілі». Бог з'явився в тілі. І це, знаєте, така таємниця. Не, не всі люди, ну, вірять, знають, але це дійсно так. Бог з'явився в тілі. Велика, без жодних заперечень, велика таємниця благочестя, Бог з'явився в тілі. І знаєте, ще прочитаємо, це буде Євреям, другий розділ, чотирнадцятий віршик. Це буде чотирнадцятий, чотирнадцятий віршик Євреям, другий розділ, чотирнадцятий віршик. А що діти були учасниками тіла і крові, то й він подібно участь у тому брав, щоб смертю знищити того, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерті, тобто диявола. І після того, як гріх зробила людина, смерть прийшла в життя людей, і сатана став мати владу над людьми, став мати владу. І Ісус Христос, Він саме своєю смертю, Він знищив смерть, тому що смерть не могла його отримати, тому що Він не зробив гріха. І тому Він зруйнував цю владу смерті. І знаєте, що, що ще зробив Христос, коли прийшов на землю і став людиною? Він пережив все те, що переживає людина. Тобто, знаєте, з одного боку, якщо би, от, ну, уявляємо, ми б створили щось би, якусь істоту, таку маленьку, якогось мікроба, і ми би не могли йому так співчувати, коли ми би зробили, і воно десь там, знаєте, ну, від нас на якійсь відстані і ще в іншому вимірі. Тобто Бог духовний, а ми живемо в тілі. І це, знаєте, ну, зовсім, ну, зовсім різний рівень. А Христос став людиною, він, він зрозумів, що це таке тіло, яке він сам створив. Він зрозумів сам, що це таке бути людиною, тому що він то був Богом, але він прожив це, ну, людське життя тридцять три роки, тому він може нам співчувати. І знаєте, В другому Коринфянах ще написано, в п'ятому розділі, який примирив нас з собою, це Бог, примирив нас з собою через Ісуса Христа. Бо то Бог у Христі примирив собі світ. І знаєте, мені подобається такий дитячий приклад. На самому початку я ще колись почув, це гарно діткам так от, ну, доносити, що саме зробив Христос. От уявіть собі якесь царство, якийсь цар, він видав указ і сказав, щоб ніхто їх не порушував. І якщо хтось порушує, то було якесь покарання. І покарання було всім. Він був чесний, справедливий цар, і покарання було всім, і його друзям, і якимось там, знаєте, високопосадовцям. Ну, всім було покарання, незалежно від того, хто ти. І одного разу його мама, ну, якось так, от, знаєте, переступила це повеління. І весь народ, всі дивилися, що ж, що ж він зробить, невже буде маму свою карати? І от, знаєте, він став перед таким вибором, ну, що, як, як йому бути? Тобто він не може не покарати, тому що, ну, тоді скажуть, він якось, знаєте, подвійні стандарти в нього, а з іншого боку, він любить свою маму, він не може їй причинити, ну, такі білі страждання. І він робить те, що зробив Ісус Христос для нас. Він сам, знаєте, лягає там і чим, я не знаю, в тій казці, ну, пліткою якоюсь чи чим, він сам отримав це покарання. Сам. Отак от і Христос. Він взяв на нас наші немочі і наші гріхи. Ми мали це, знаєте, нести це покарання, но Він за нас це, ну, це покарання взяв на себе. І, знаєте, ще е, практично тепер, що е, практично нам, як жити нам далі? Тобто, е, ну, про Ісуса ми е, почули, ми прочитали, ми, ну, дізналися, е, хто, хто не знав, хто, можливо, ну, не чув, то, ну, ми прочитали, що це сам Бог прийшов на цю землю. Ну, а, а як далі? Що нам практично от робити, як нам далі жити, знаєте, в цьому житті? Тому що життя продовжується, війна, і так, як брат сьогодні казав, і в будь-який момент може прилетіти і сюди, і уламки, і ракета, і все, що завгодно. От як жити? Багато людей, знаєте, зараз от спілкуюся, дивлюся, і, ну, по церквам різним, і у нас благодаті, у багат-, у багатьох людей якось так опускаються руки, якось такий приходить, знаєте, такий якийсь занепад і в духовному житті, і фізично нічого робити не хоче. З, з багатьма спілкуюсь, когось нудить, от фізично нудить, тобто не може їсти, от якісь такі депресивні стани у багатьох людей, от у віруючих людей і у невіруючих так само. От що робити практично тепер, знаєте, от що, що нам практично робити? Знаєте, я для себе отримав одну таку відповідь через одну книжку, читаючи десь от на протязі тижня одного з дуже відомого психолога, можливо, ви про нього теж чули, під час Другої світової війни він жив з Відня, був євреєм Віктор Франкл. І він написав таку чудову книжку Ну, про сенс життя. От він був в таборах, в Освенцимі, в Дахау, і майже від самого початку до самого кінця він був в цих таборах, десь три з половиною роки, і він вижив, вижив там, хоча навколо дев'яносто п'ять відсотків людей загинули. І от знаєте, він говорить, це неймовірні, ну, такі, знаєте, важкі умови, це коли гинуть люди, це коли ти працюєш, коли немає їжі, коли тебе принижують, коли ти, у тебе немає ім'я, у тебе номер, ти під номером. І він був до, до війни, він був професором, він був дуже відомий лікар, знаєте, ну, відома така людина в Відні, в Австрії. І от став він якби, ну, не ким, ну, просто такий, знаєте, таке важке дуже життя. І він каже, ну, як вижити було, хто виживав от, ну, в Освенцимі. І, знаєте, така ще предісторія. Ми колись перший раз, коли поїхали тільки за кордон, ми приїхали в Краків, і друга наша подорож була від, там поруч з Освенцимом. І от ми туди приїхали, і ми не змогли туди зайти. От настільки там якась навіть зараз уже скільки років пройшло, така важка якась атмосфера навколо, там тисячі людей, машини, автобуси, люди туди з усього світу приїжджають. І от я перший раз не зміг. І наступний раз уже десь років через п'ять ми тільки з братами отак от сіли тут і так от навмисно туди поїхали, щоб от, ну, зайти туди і пережити, ну, все ці, знаєте, цю атмосферу, побачити там багато речей всього. Я багато, ну, раніше часто про це читав. І от мене оця книжка, знаєте, так от, якби, ну, скажімо, дала якийсь такий новий такий імпульс, можемо, можна так сказати. Хоча багато чого я знав. І от він говорить про сенс життя. Дивіться, вижили ті люди, які мали сенс життя, у яких була надія, що вони когось побачать. У Віктора Франкла, е, він не знав про це, але в нього в концтаборі були його батьки, мама, тато, його дружина і хтось або сестра, або брат. І вони всі загинули. Але він жив з надією, що він вийде і їх побачить. І от знаєте, оця надія, вона давала сили. Тобто, якщо у людини не було надії, не було сенсу життя, все, вона там якби розтворялася і гинула, знаєте. І в нього була надія. Надія, що він їх побачить. І заради цього він жив. Брати і сестри, у нас є більше. У нас є надія на вічне життя. Надія на те, що після смерті не закінчується життя. Це не так, що, знаєте, виключили світло після смерті і все. Ні, після смерті якраз саме цікаве наступає. Після смерті буде нове життя. Воно буде дуже цікаве, там не буде хвороб, там не буде диявола, там не буде, знаєте, ну, цих от проблем тіла, там буде дуже цікаве життя. І що цікаво, що, знаєте, люди, які виходили після, ну, ці, Після концтабора у багатьох людей, у них, знаєте, було таке розочарування, що вони не побачили своїх рідних, вони не побачили надію. Тобто у них була надія побачити рідних, близьких, вони вийшли, їх немає. І багато людей, які пережили навіть концтабір, помирали, якось так, знаєте, була така депресія, була таке, знаєте, от те, про що я кажу зараз, коли люди от очікують, вони чогось очікують, а воно не стається. І знаєте, ще там був однієї людини сон. Це був відомий композитор, теж єврей, йому приснився якось сон. Це був лютий сорок п'ятого року. На початку лютого йому приснився такий яскравий дуже сон, він не міг спати, він всім там в тому бараку розказав про цей сон. Цей сон був про те, що е, війна закінчиться. Війна закінчиться тридцятого березня сорок п'ятого року. І знаєте, він всім це розказав, він жив, він такий був, знаєте, у нього такий другий подих відкрився, він жив. І от приходить тридцяте березня, а війна не закінчується, війна ще продовжується, ще вони в концтаборі, ще ці погані умови, люди вмирають, ну, знаєте, тисячами, їх спалюють тут в, ну, в крематоріях, і все-все продовжується. І буквально на наступний день у нього, знаєте, зламався якби імунітет, і він захворів на тиф, і за день, за два він помер. Тому що у нього була надія, а вона не здійснилася. Що зараз відбувається? На початку війни ми знаємо деяких таких відомих радників президента, не буду називати їм ім'я, тільки закінчується, на А називається, на Овіч закінчується, знаєте, да? І ось він казав через два тижні, через місяць, літом. І от багато людей вчепилися за цю надію, а воно не відбулося, а вже війна от, ну, майже два роки в лютому буде. І багато людей, чуючи оцю надію, як той сон у композитора, і коли воно не збувається, все, у них опускаються руки. Вони просто, знаєте, ну, нудить їх, вони не можуть жити, у них депресія. Брати і сестри, наша надія, ще раз кажу, це надія на вічне життя, це надія на те, що після смерті буде нове яскраве життя з Богом. І от знаєте, коли люди прийшли з концтабора, вони прийшли туди, ну, в те життя, їх там ніхто не чекає, то у нас так не буде. Ми прийдемо туди до Ісуса Христа, і Він чекає, Він уже там, ну, зробив всі умови для нас, комфортні умови, і там Він нас чекає. Тобто у нас не буде такого, знаєте, у цих багатьох людей, ну, у них було розчарування. Вони прийшли з концтабора, а їм кажуть, а ми не чули про такі страждання, а у нас теж тут бомбили, у нас тут теж люди вмирали, нам теж тут було важко, їх, знаєте, якби не приймали, їм якби, ну, не, не вірили, що таке може бути, десь от, ну, в Польщі, там, в Німеччині були ці, ці ну, концтабори. Тому, брати і сестри, у нас такого не буде. У нас є надія на вічне життя. І тому, брати і сестри, Христос, це, знаєте, Він довів своїм воскресінням з мертвих. Він, він помер там на хресті, і Він воскрес із мертвих на третій день, як було написано. Тому, друзі, тримаємося цьому, цього. І якщо цей сенс життя в нас буде, брати і сестри, він нам, оце він дасть сили все пройти, всі випробування, всі перешкоди, все, що таке, знаєте, в житті, хвороби, коли з дітками проблеми, коли, ну, Рома розповідав, я не чув, дружина в лікарні, знаєте, у багатьох людей всі проходимо, хтось от захворів, Віталік на, ну, тиждень тому казав, що двоє захворіли, у нас були двоє захворіли, і ми, знаєте, ці, ну, життєві проблеми, ми з ними боремося, все тут життя. Але, друзі, маємо справжній сенс життя. Сенс життя в тому, що очікує нас воскресіння з мертвих, воскресіння праведних людей. І тому, якщо ми в це від щирого серця віримо, воно нам дасть сили пройти всі-всі випробування. Брати і сестри, таке от вам слово, знаєте, підбадьорення, щоб ви е, не вішали ніс і щоб ви, знаєте, трималися за надію воскресіння із мертвих праведних людей. Це справжній сенс життя. Він нам дасть сили. Амінь. Тому встаємо, молимося, дякуємо Богові за це. Слава